Привітання за ґратами засуджених жінок Уманської виправної колонії номер сто двадцять дев'ять привітали із восьмим березня пенітенціарії Черкащини. Із концертом там побував Київський академічний вокально-хореографічний ансамбль «Україночка». Зі сцени лунала і весела жартівлива мелодія, і душевна лірика.
Це дуже важливе міроприємство, яке пройшло в установі, оскільки це дає можливість людям відчути себе повноцінним членом суспільства, сформувати свої, свій світогляд і якось намітити плани на майбутнє вже після звільнення.
Хочемо подякувати адміністрації колонії за те, що влаштувала для нас таке свято, привезли до нас таких артистів, які подарували нам дуже, дуже багато позитивних емоцій.
На сьогодні в Уманській колонії відбувають покарання майже півтисячі жінок. Усі засуджені вперше за злочини невеликої та середньої тяжкості. У день концерту їх звільнили від роботи на виробництві. Ще один вихідний тутешнім жінкам влаштують восьмого березня.